Країни, які тяжіли до Ерефії, переглядають свої геополітичні орієнтири.
Раньше мы себе такого не позволяли.
Пострадянські країни Азії, які були союзниками Росії, побачили, що Кремль стає подразником і фактором, який тільки провокує небезпеку в регіоні. Ситуація нікчемної військової авантюри в Україні призводить до того, що і Росія як країна, і її політичне керівництво несе серйозні репутаційні втрати. Ті країни, які традиційно тяжіли до якихось альянсів з Росією і з колишніх радянських республік, стають сміливішими і переглядають власні геополітичні орієнтири. Вони бачать, що Ерефія зараз не може ставати для них якорем стабільності та безпеки. Вірменія – це показовий приклад. Достатньо по договору про ОДКБ. Зараз же, коли Вірменія офіційно звернулась до ОДКБ і Росії і не отримала жодної нормальної відповіді на це, там уже панують радикальні настрої, бо вони вважають Росію зрадницею. Ці протести за вихід з ОДКБ є природним наслідком того, що відбувається.
Якщо ви будуєте мілітарні альянси, там, за прикладом ОДКБ, лише коли у вас є одна провідна сила, ви можете мати от такі проблеми. І це ж, ви ж бачите, це бачно, ну, скажімо так, багато експертів говорять про те, що ОДКБ мертва структура, враховуючи ситуацію, яка відбулася між Вірменією і Азербайджаном, тепер Киргизстаном і Таджикистаном, і враховуючи те, що ОДКБ не може запропонувати своїм членам повноцінний захист, у нас виникає от така альтернативна опція під егідою Китаю, Шанхайська організація співробітництва. Звісно, що якщо подивитися порядок денний, там заявлені цілі, багато двосторонніх зустрічей відбулося на теренах цього саміту. Мене це особисто, ну, знаєте, хочеться вірити, що Росія послаблюється, і, звісно, чим довше Росія буде воювати в Україні, тим більш послабленою вона буде. І мені здається, що такі країни, як Китай, Туреччина, вони абсолютно чітко розуміють, що це вікно можливостей. І вікно можливостей з точки зору не тільки посилення свого економічного впливу там в регіоні Центральної Азії. Дійсно, геополітика така цинічна штука. І коли з одного боку ти можеш говорити про там стратегічне партнерство, готовність там до якоїсь підтримки, готовність підтримувати на словах оце перекроювання політичного порядку денного, світового устрою, яке ми періодично чуємо від різних сторін на адресу Путіна. В той же час, мені здається, важливо, що практичні кроки говорять про те, що Росію навіть її найближчі а-ля союзники намагаються, ну, як би скажу так, дискваліфікувати з політичного клубу Великих держав, до яких варто прислухатися. І це вже не питання західних санкцій.
Пані Віро, давайте, щоб завершити цю тему шанхайську і до інших перейти, ще поговоримо про те, що саме війну російсько-українську і підтримки Путін не отримав в цьому, зокрема, ні від Сі Цзіньпіня, який не висловив такої підтримки, і навіть прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді також сказав, що зараз не час для війни. Чи означає це, що Росія посилює таким чином своїми діями певну світову ізоляцію для себе?
Ну, ви знаєте, взагалі є така думка, що участь Путіна в цьому саміті – це така собі демонстрація того, що Росія не є ізольованою. Це от з точки зору російської пропаганди. Водночас реальність, як ви правильно зазначили, полягає в тому, що навіть країни, які там так чи інакше мали якісь там економічні зв'язки з Росією, вже відчувають оцю токсичність Російської Федерації з точки зору навіть ведення банальних економічних справ. І як от індійський лідер, як китайський лідер, це країни, які мають передові економіки, і вони, я переконана, вони не готові ризикувати своїм і політичним майбутнім, і економічним майбутнім заради якоїсь політичної риторики а-ля антизахідної. Що мене більш турбує, от як підсумок, да, цього саміту, це питання, от, наприклад, розрахунків в національних валютах. І це є таким собі дзвоником для того, щоб, наприклад, Російська Федерація намагається, так, використовуючи Азію, обходити санкційні режими, промотувати ці розрахунки в рублях, в національних валютах. Водночас, чи це є в інтересах цих країн, я сумніваюся. І ми вже отримували повідомлення про те, що багато країн все ж таки не готові розраховуватися в рублях чи там в національних валютах з Росією за деякі послуги.
Да, я можу тільки підтвердити, і китайські біржі відреагували, коли Росія вирішила купити юані на 70 мільярдів доларів, і там просто був обвал. Тобто сама біржа сказала, ми не хочемо таких оборудок, тому що нам це невигідно і це погано, і біржа сказала ні. Але ширше говорячи, ну, ми вже бачимо натяки на перемогу західної точки зору на світ, та? Але в результаті сьогодні ми можемо говорити, що будуть зменшити. Це слова, ми бачили і Моді, і Сі, вони всі давали зрозуміти, що вони не в захваті від атаки Росії на Україну, але можна сподіватися на якісь дії, не тільки слова, які вимовляє Сі Цзіньпін чи Нарендра Моді. Чи там можна сказати, що, наприклад, Індія скаже, ну ми трошки менше будемо тепер купувати газу чи нафти в першу чергу. Чи Китай скаже, що нам, ну вони вже ніби кажуть, але не, чи це пов'язано з Путіним чи ні, що нам так багато, вони вже починають думати про те, щоб продавати нафту, а не купувати. І це дуже така цікава історія. І я сижу, думаю, ну а куди тоді буде Путін це все дівати, якщо у нього нема куди дівати, окрім оцих двох країн великих, то що можна очікувати?
Ну, зрозумійте мене правильно, на Сході поважають сильного, і це є аксіомою, коли там от з точки зору бізнес-підходів. І те, що відбувається з Росією, з російською армією тут в Україні, то мені здається, якраз це от базовий такий вихідна точка для аналізу, що буде відбуватися далі. Чим більше Росія буде терпіти поразки тут в Україні, тим менше буде її вплив, тим менше її такі лідери, як президент Туреччини Ердоган, чи там прем'єр-міністр Моді, чи Сі Цзіньпін, глава КНР, будуть питати думку Росії. І це, до речі, ну, це результат фактично дій Російської Федерації, і вони просто пожинають зараз плоди своєї а-ля геніальної дипломатії. В той же час важливо розуміти, що це не тому, що там Україна активно, активно просувається на цих майданчиках. Мені б хотілося, щоб це, в принципі, було, знаєте, так, результат і збігу обставин з одного боку, і активної нашої позиції в регіоні з іншого боку. Про те, що, ну, можу сказати відверто, у нас до моменту початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ви ж знаєте, ми здебільшого орієнтувалися на євроінтеграційні, євроатлантичні вектори. І це велика наша помилка з точки зору стратегічного інтересу нашої країни. Я переконана, що у нас в інших регіонах є друзі, є партнери, з якими треба працювати, які можуть мати взаємовигідні контракти з нами, але з ними треба працювати командно і системно. І це не тільки зараз, знаєте, питання сьогодення, це питання на перспективу нашого виживання як країни і нашого становлення як регіонального гравця.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.